У червні в рамках офіційного візиту до Дніпропетровська Національний гірничий університет відвідали посол Японії в Україні Саката Тоїчі разом з дружиною. З перших хвилин зустрічі з ректором Н Г У академіком Геннадієм Півняком подружжя приємно вразило не лише українська гостинність, а й старовинна будівля вишу. Закордонних гостей ознайомили з історією та сучасністю гірничого. Потім провели екскурсію геолого-мінералогічним музеєм, де продемонстрували рідкісні зразки мінералів з Японії. Родина Саката пообіцяла поповнити багату мінералогічну колекцію ще двома зразками. Посол Японії також зазначив, що в їх країні з великою повагою ставляться до гірничої справи, тому і зацікавилі співпраця з Н Г У. Тут пан Саката оцінив високий рівень розвитку науки.
そうですね。
はい、長い間の積み重 ねがあ
あの、うん。
Очень приятно, что из данного учебного заведения вышло очень много
って、あの頑張ってらっ しゃる んだっていうのを 信じて。
だか らふた つのミュージ、ミ ュージアムの 展示内容はね、この国、この、この 大学の 発展と、それか ら大学がいか に社会に貢献したか の証 ですね。
ученых, действительно с мировым именем, действительно огромные наработки. И приятно, что вы этим гордитесь, приятно, что вы это очень, то есть вам это очень близко. И мы увидели два музея потрясающих. Действительно, это ваши наработки, это вот, что называется, что вы сделали, какой вклад вы сделали это в мировую науку.
そう いう印象 でし たね。
Приємним сюрпризом для гостей стала кімната для традиційного японського чаювання, яка змонтована у Центрі українсько-японського співробітництва Н Г У. Було відмічено, що подібна кімната є ще в К П І, проте наша здивувала автентичністю. Вона виконана із традиційного японського кедру. Під час відвідин пан Саката, як людина, що довгий час переймалася проблемами освіти на батьківщині, звернулася до студентів Н Г У з побажаннями.
自分の将 来 のゴー ルを 決めて、えー、そ のゴールを達成できるよう に一生懸命勉強 してほしいと。
Очень хочется, чтобы студенты выбрали для себя цель в жизни, ну или, может быть, для начала это будет цель в обучении, и делали все возможное, прилагали максимальные усилия для достижения этой цели. А через эту цель понимали, что, какие вообще есть возможности в мире, для себя не открывали эти возможности, открывали для себя, в общем-то, мир.
そしてその中で、そう、そうする中 で、そうしなが ら自分の 未来は自分で切り開 くと、そういう 自立の精 神を養ってほしいと。
От этого выиграет, выиграет и ваш университет, и Украина в целом.
В ході зустрічі посол Японії обговорив з керівництвом гірничого можливі напрями співпраці. Сторони надали один одному свої пропозиції, аби детально вивчити всі можливості до наступного офіційного візиту пана Саката Тоїчі. Новини Н Г У.